Традиційний новорічно-різдвяний конкурс «Зимовий калейдоскоп», шістнадцятий у дві тисячі одинадцятому році. На ньому були представлені найкращі роботи талановитих юних художників Ковельщини. Понад триста малюнків різного формату, які вражали своєю оригінальністю та високим рівнем виконання. Тому Ковельський міськрайонний конкурс «Зимовий калейдоскоп» запам'ятається його організаторам та членам журі ще й тим, що, починаючи із дві тисячі одинадцятого року, вперше започатковано нову премію «Гран-прі». Голова суддівської колегії, директор дитячої художньої школи Олена Цьомик переконала, що відтепер їм доведеться складно, аби достойно оцінити кожну роботу.
Професійний рівень наших учасників значно виріс. Ми це спостерігаємо з року в рік і завжди дивуємось цьому. Роботи дійсно вражають своїми, своєю якістю. І сказати, що масштабний, він завжди масштабний. Ми це спостерігаємо і з деяким острахом думаємо про майбутнє, тому що нам, щоб організувати такий конкурс, сил вистачить. Вистачить лі, знайдуться лі, чи знайдуться люди, які нам допоможуть в цьому.
Протягом трьох годин члени журі мудрували і відбирали, знову переглядали та в черговий раз сперечалися за кожну художню роботу. Адже зупинити свій професійний погляд на одному малюнку та визнати саме його найкращим було просто неможливо. чотирнадцятирічна вихованка загальноосвітньої школи номер два Ірина Капітула сама не очікувала, що її два малюнки та картина, виготовлена кольоровими нитками, стануть найкращими серед усіх представлених робіт. Їй і було присвоєно почесну премію Гран-прі.
Я як дивлюся книжки такі з декоративними малюнками, на, на основі їх придумую своє. А так, то як лягаю спати, <laughs> думаю. Моя мама, вона то теж любить таке мистецтво малювати. Вона теж деколи малює там малюнки, але вона ніде не вчилася малювати, просто так. Я перший раз, як прийшла в художню, перший конкурс на Великодню веселку, то Людмила Василівна сказала, що можна ще з ниток зробити. Ну, вона мені показала, як першу нитку, далі я сама все зробила, мене та, ну, тоді. І все.
Хочеться відмітити, що цьогорічна виставка робіт юних майстрів пензля на загальний огляд була представлена у одному із виставкових залів культурно-просвітницького центру. І відбулося це ще за кілька днів до Нового року, тому ковельчани зможуть милуватися шедеврами юних художників до кінця січня. Тож запрошуємо і ковельчан, і гостей міста до культурно-просвітницького центру.